Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас видався дуже недобрий ранок, оскільки вночі був приморозок і в нас в теплиці померзли помідори. Теплиця у нас вкрита в дві плівки, і я навіть не могла подумати, що тут померзне помідор. Тому ми нічого не предприймали, оскільки перед цим ті приморозки, які були в нас, у мене також стояли тут ці помідори, ми їх винесли буквально перед самими приморозками першими. Вони були набагато менші і доволі гарно пережили тут ці приморозки. Все було нормально і нічого не мерзло. А сьогодні зайшла вранці і побачила ось таку картину, що томати зверху, де ось стоїть ящик рядом з помідорами, всі гарненькі один в один. І ось стоїть ящик, на якому ось отак от поприхвачувало верхівки. Тому чоловік сьогодні заніс, начепив труби. У нас тут такий невеличкий котел стоїть, бо ми висаджуємо тут огірок ранній. І коли бувають в травні такі приморозки, то ми інколи тут протоплюємо для того, щоб не було холодно огірку. Але ніхто не міг подумати, що сьогодні буде такий мороз на вулиці, що у нас в теплиці померзнуть помідори. А на цю ніч нам передають так само мінус 5. Тому я вирішила свої томати обробити ось таким епіном. Його потрібно розвести, якщо рослинки наші отримали такий стрес після приморозків. Його треба розводити, оцю одну ампулку 2 мл, на 4 літри води. Це саме, якщо ваша розсада вже пострадала від приморозків. Але якщо ви до приморозків обробляєте, то його треба розводити, цю ампулку, на 10 літрів води. Я зараз розведу на 4 літри води. У мене є такий ось оприскувач, мені чоловік купив маленький, на 5 літрів води. Дуже зручний, я ним дуже задоволена, оприскувач просто супер. Легенький і дуже зручно ним працювати. Зараз розведу цю ампулку і оброблю свої томати. Не знаю, що з цього вийде, але сподіваюся, що вони одійдуть, оскільки бачу, що серединки начебто живі.
Дивлюся, бо вони вже в мене повикидували навіть квіточки. Дуже, звичайно, шкода буде, якщо вони пропадуть. Ну, сподіваюсь, що щось таке з них вийде. Ось подивіться, оцей ящик майже весь верх померз. І рядом стоїть, ось дивіться, хоч би що йому. Це ще, мабуть, залежить від сорту томатів, від того, наскільки вони більш стресоустойчиві, мабуть, я так думаю. Тому що ось цей самий сорт, подивіться, красивий зелений, і тут же ось сразу рядом ящик. І подивіться, які тут томати. Просто болить серце. Ну що ж, зараз розведу і оброблю всі свої томати. Потім вийду ще оброблю свої троянди, оскільки вони теж трішки постраждали. Сподіваюсь, що цей приморозок ночі їх не доб'є. Так, ось така ампулка на 2 мл. Я налила в оприскувач 4 літри води. Зараз відкрию цю ампулку, розведу і оброблю томатики. До речі, в тих теплицях інших ми топили, то, слава Богу, там все добре і інша розсада в нормальному стані. Так, відкрила ампулку, зараз вилью. Так, ну, ось так зараз. І оброблю всі свої томатики. Не знаю, допоможе це чи ні, але треба щось робити, якось спасати свої рослинки. Але ж зараз також оброблю полуничку цим епіном, оскільки вона вже має ось такі гарні квіточки, і, слава Богу, не знаю, яким чином, але її минув цей приморозок. Навіть не знаю, що буде цієї ночі, але спробую її обробити зараз. І також оброблю троянди. Бачите, вони примерзші були, але такі напівживі. Їх також зараз оброблю, щоб вони пережили цю ніч. Сподіваюсь, що їм це допоможе.